Вітаю, друзі! Сьогодні я пропоную вам зробити невеличку сенсорну розминку, яку можна виконувати як перед основним тренуванням, так і протягом дня зранку, щоб збадьоритись, або ввечері після важкого дня. Такий комплекс вправ полегшить ваше самопочуття, покращить ваше відчуття тіла, збадьорить, пробудить мозок і додасть приємних відчуттів. Отже, давайте починати. Перше, з чого ми почнемо, ми трішечки попрацюємо із нашим обличчям. Ми почнемо з очей, зони очей. Візьміть ваші долоньки, трішечки розітріть і почнемо кругові рухи навколо очей, масуючи наше обличчя, всю зону нашої околоочної орбіти. Потім ми м'яко переходимо на обличчя і промасовуємо його такими ж круговими рухами. Повністю. Спочатку зонально, лоб, щічки, і потім робимо велике коло всіма долоньками. Далі нам необхідно зробити клешні, кіхтики, і за допомогою цих кіхтиків почати проходитись від зони лінії росту волосся по всьому нашому скальпу. Якщо у вас такий тугий хвостик, як у мене, розпустіть, покайфуйте трішечки. Прогладжуємо всю зону шкіри голови. Спочатку, як наче ми гребінцем це робимо, а потім ми беремо пальчиками шкіру на нашому черепі і трішечки рухаємо, відділяючи нашу шкіру від нашого сухожильного шолому, який знаходиться у нас на черепі. Це мають бути приємні рухи, не має бути боляче або дискомфортно. Я сподіваюся, що ваша шкіра вільно рухається і відділяється від черепа. В іншому випадку виконуйте цю вправу якомога частіше. Далі у нас є вушка. Такими ж самими щипковими рухами по колу ми пропрацьовуємо зону вух. Намагайтесь зробити собі приємно, як наче це просто масаж, щоб зона вушок розігрілася добренько. Так, і потім ми трішечки масуємо зону нашого скроне-щелепного суглоба. І тепер нам необхідно зробити декілька клацаючих рухів щелепою. Далі у нас піде з вами зона шиї. Спочатку ми прогладжуємо повністю зону шиї згори вниз. Ось такими рухами. Потім кістяшками пальців бокова та задня поверхня шиї. І при цьому ви можете зробити декілька ковтаючих рухів.
2-3 рази ковтніть просто слинку. І ми простимулюємо таким чином наш блукаючий нерв. Далі, наше основання черепа. Основа нашого черепу. Знайдіть у себе позаду голови, там, де у нас череп переходить в шию, ямку під потилицею. І в цю ямку ваші подушечки пальців ми погружаємо і проминаємо круговими рухами зону навколо цієї ямки і потім безпосередньо саму ямку. Ось таким чином ми попрацювали зону голови і шиї і переходимо далі. У нас з вами плечі, і ми пальчиками пропрацьовуємо із середини до периферії наші ключиці, зона ключиць і зона плеча. Ось такими круговими рухами розтираємо, розігріваємо. Друга сторона ключиці. Пропрацювали плеча. Далі, після плечей у нас з вами будуть йти руки. Нам необхідно зробити ось такий великий рух від плеча до кінчиків пальців. Слідкуйте, щоб ви доходили до кінчиків пальців, не просто залишались десь отут шльоп, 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 а прямо до самих кіхтиків. Як наче ми щось з себе отак от стираємо. І тепер перевертаємо руку долонькою догори і це те ж саме робимо навпаки, від кінчиків пальців до плеча. Ось такими рухами можна зробити тепер комбінацію. Переходимо на іншу сторону. Знову стираємо з тильної поверхні руки до кінчиків пальців. Щось стираємо, щось витираємо. І перевертаємо долонькою догори, від кінчиків пальців працюємо до плеча в зворотньому напрямку. Погладимо себе, які ми хороші, молодець. І тепер ось така комбінація рухів знизу до гори і назад. Кінчики пальців також можна пропрацювати. В цілому у нас долоньки стимульовані по життю, да, ми багато чого робимо руками, але не завадить їх зайвий раз простимулювати. Далі ми переходимо до зони грудини. Серединку грудної клітини ми кулачком пропрацьовуємо. Трішечки можна із середини в сторони. І далі переходимо на зону ребер. Можна долоньками або костяшками пальчиків простимулювати зону нижніх ребер спереду, з боків і трішечки позаду. Ось таким чином. Тут же, поки ми тут на зоні ребер зупинилися, давайте подихаємо, візьмемо, покладемо долоньки собі на нижні ребра, великим пальцем назад. І ребрами на вдох стараємось розтулити пальці в сторони. На видоху руками допомагаємо ребрам схлопнутись. Вдох. Розширяємо ребра вперед, в сторони і назад, у великий пальчик також. І на видоху стискаємо вдох.
Зробіть так 3, 4, 5 разів. І далі давайте попрацюємо із зоною нашого животика. Ось такими круговими рухами, долоньками ми стимулюємо повністю всю передню брюшну стінку нашу. І тепер долонька на долоньку і пальчиками зона під пупком. В одну сторону кругові рухи і в зворотню. Після цього у нас є ще бокова поверхня нашого тулубу і зона попереку, там, де у нас знаходяться нирки. Зробіть долоньками або кістяшками ось таке пропрацювання зони попереку. Після попереку ми акуратно переходимо на наш криш. Криш у нас знаходиться там, де у нас трикутничок стрінгів. І тут ми також костяшками пропрацьовуємо, стимулюємо цю зону і можна трішечки порухати шкіру в цій зоні. От прям защипаємо і відділяємо від м'яса. Ось таким ось чином. Має бути приємно, не робіть собі боляче. Після цього ми переходимо на ноги. Ноги ми будемо працювати таким, з ногами будемо працювати таким чином. Нам необхідно зробити велике прогладжування по задній поверхні стегна і в зворотньому напрямку піднімаємось по внутрішній поверхні стегна. І поїхали вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Ще два рази. Гарненько працюємо. Сподіваюсь, ви дістаєте до нижньої частини своїх ніг. Є, ніжки готові. Тепер у нас з вами ще є зона стопи. Для того, щоб пропрацювати, ви можете сісти. Я покажу стоячи. Ми беремо нашу стопу і рукою, великим пальчиком руки пропрацьовуємо серединку стопи. Втираємо такими круговими рухами в стопу невидимий крем. І проводимо таким чином по всій поверхні стопи спереду назад. Простимульовуємо нашу підошву. Також ми можемо додати стимуляцію зовнішньої поверхні стопи. І особлива увага зоною під кісточкою, яка знаходиться іззовні. І те саме робимо на іншу ніжку великим пальчиком. Тут я вже <laughs> починаю падати, у мене дуже стійка поверхня, а ви сідайте, не падайте. І великим пальчиком круговими рухами стимулюємо всю подошву нашої стопи. Спереду назад, ззовні. От, <laughs> тут я заодно ще потреную трішки баланс. Зовнішня сторона стопи під кісточкою. І тепер звідси ми можемо зробити декілька таких рухів підйомів на носочки. І після цього легкі-легкі стрибочки. Для того, щоб трішечки поактивувати рецептори стопи. Є, тепер трішки відпочили. І після цього нам необхідно зробити ще декілька рухів. Залишаючись стояти на двох ніжках, слідкуйте за тим, щоб стопи не відривалися від підлоги. Нам необхідно розслабити верх тіла, розслабити руки і зробити ось такі легкі коливання із сторони в сторону. При цьому стопи у нас стоять на місці, коліна, таз і все інше у нас м'яке і рухається за інерцією, за руками. 5-6 повторень в кожну сторону. Це має бути достатньо приємно. Можете відчути, як у вас потрішечку прохрускує хребет, можливо. Є. Після цього залишаємось стояти вертикально, витягаємось макушечкою догори у стелю або у небко у мене сьогодні. І нам необхідно буде ліктем тягнутися до протилежного коліна. Ось таким чином. І по 5 разів на кожну сторону. На видиху торкаємось. І таким чином ми добренько промальовуємо карту нашого тіла в мозку на нашій сенсомоторній корі. І мозок починає добре бачити кожну діляночку нашого тіла. І останнє, що я хочу, щоб ви зробили, це кола очима. Для цього ми одну руку витягаємо перед собою великим пальцем догори. Я буду слідкувати за кінчиком свого пальця. У мене тут яскравий манікюрчик, і я беру кінчик нігтя за основу, за якою буду слідкувати. І мені необхідно буде, витягаючись маківкою догори, я буду слідкувати за кінчиком пальця і робити велике коло навколо себе. І при цьому слідкуватиму за однією точкою. Моя задача буде і ваша задача буде не відривати погляд від цієї точки таким чином, щоб ми постійно слідкували за цією точкою, щоб погляд у нас не бігав. При цьому дивіться, якщо ви, наприклад, відвели далеко палець і закрийте одне око і подивіться, чи обидва ока бачать цю точку, чи тільки одне. Якщо, наприклад, я увела в сторону і лівим оком я вже не бачу, то я трішки подвигаю сюди ближче до середини, щоб бачити правим і лівим оком однаково. І так само я перевіряю, чи бачу я цю точечку в інших краях амплітуди. І тоді я трішки зменшую амплітуду, якщо я не бачу, і коло виходить трішечки меншим. Якщо вам незручно робити таке велике коло, ви можете зробити його трішечки меншим. Ось таким чином. Задача сфокусувати свій Погляд на одній точці і не відриваючи, повільно слідкувати за предметом, який рухається. Зробимо так 5-6 разів в одну сторону, і потім можна поміняти руку, якщо одна втомилася. І потім можна виконати такий самий рух в протилежну сторону очима. Якщо вам цікаво заглибитись, то можна зробити спочатку одним оком, а потім поміняти, закрити інше око і зробити іншим те саме. І таким чином простимулювати кожне окремо. В цілому, на цьому сенсорна розминка може бути закінчена. Використовуйте її як щоденну руханку для бодрості, так і як розминку перед, наприклад, силовим тренуванням, коли вам потрібно трішечки розбудити свою нервову систему. Сподіваюся, вам сподобалось. Порівняйте свої відчуття до цієї розминки і після, і забирайте собі.